Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні в мене на столі лежить ось така величезна коробка. Вона велика. Ледве вмістилася на мій фон. І що я можу сказати? S P Q R Warband Combat in the Ancient World. Отак от я прочитав. А що я можу сказати? Скірміш в античному світі. Тобто тут лежить цілий варгейм в одній коробці, книжка правил, жменя фігур. Скільки фігур? Давайте подивимося. Ось тут нам намалювали, що лежить в коробці. І тут є, бачите, книжка правил, карточки на фігурки, кубики, декальки і ціла купа солдатиків, а точніше сімдесят Highly Detailed двадцять вісім міліметрів Historical Miniatures. Ну що я скажу, це просто жирно. Просто жирно. А ще додатково в нас є зі смоли командир для римлян і командир для такий ось цей вождь для варварів. Виглядає досить жирно, досить непогано. І дивіться, що тут є. Що тут нам написали? В цій коробці лежить сто дев'яносто шість сторінок кольорового рульбука, вісім пластикових карточок. А ні, ням-ням-ням.
Combien sont-ils?
Скільки їх?
Une cinquantaine, environ.
Близько п'ятдесяти.
Et nous?
А нас?
Nous ne sommes que cinq cents, César.
Всього п'ятсот, великий Цезарю.
Que
Всього п'ятсот?
Dis-moi, Centurion.
Скажи но, Центуріон, ти з мене смієшся? І з мене на додачу.
Moi, euh, je vais vous expliquer, c'est-à-dire que dans l'espèce, si je peux me permettre.
Я? Я вам зараз все поясню.
вісім пластикових римських легіонерів з гладіусами, вісім пластикових римських легіонерів з пілумом, один римський герой, сорок галів з командирами, дванадцять а, трайбсмен, це такий ніби як людина з племені з а, луками, шеф, це вождь для галів, і чотири карточ... п'ять карточок геройських і юнітів карточок. Коротше, все, що нам треба для того, щоб грати, і дванадцять кубиків. Ну і ще, звичайно ж, декальки. Якось так я на ходу то все переклав. Як бачите, коробка досить жирна. По ціні можу сказати, що ця коробка... Недавно у мене був unboxing коробки Battle Host для Володаря Кілець від Games Workshop. Так от по ціні ця коробка така сама, плюс-мінус, дуже близько йде, як, як той Battle Host. Тому якось так, до п'ятдесяти євро. До п'ятдесяти євро він коштує, тому, як на мене, досить цікава коробка, щоб про неї поговорити і показати. Давайте подивимося, що всередині.
Дивись, Центуріон.
Уперед, інакше згодую левам.
Уф.
Чесно скажу, коробочка важка. Важка, відчувається, що там багато. І скажу, що більшість ваги – це рульбук. Ось так виглядає рульбук. Досить товстий. Я думаю, детальний огляд рульбука я зроблю в рубриці «Є такий wargame». Тут же давайте я вам просто покажу, як виглядають сторіночки. Як бачите, досить крупний шрифт, ніби багато якихось табличок, насправді це не так. І давайте я вам покажу зміст, бо це найцікавіше. І значить так, якщо бути відвертим, то книжечка е, досить приємно написана. От є книжки, от не знаю, от новий Kill Team написаний дуже якось так криво, я його не люблю читати. Не дочитав ні разу, воно мене бісить просто. Тут книжка написана дуже легкою, такою англійською мовою. Не знаю, може на дітей розраховано, ну, але мені сподобалось її читати. Я чесно скажу, основні правила я прочитав за вечір. Ну, ось бачите, ось приблизно шістнадцята сторінка, це описані всі основні правила. Далі вже йдуть нюанси, але це теж там дуже багато водички, багато малюночків і самих правил небагато. Тобто реально цю книжку за вечір можна прочитати всю. І що саме цікаве, ось тут в кінці у нас є банди, ваші армії. Ну, це скірміш, тобто ми б'ємося на рівні невеличких банд. десять-двадцять людей і все, вже можна битися. І це прикольно, тому що не треба великих там орд античних армій і так далі. Не треба вам сто солдатиків помалювати, щоб перший раз зіграти. Добре, давайте подивимося, які є армії, бо це ж найцікавіше. Є Афіни, британці, Цезар, легіони Цезаря, тобто римляни епохи Цезаря, Дакія і Сарматія, Гали, германці, іберійці, імперський Рим, македонці, перси, Спарта, Тебес, я не знаю, що це таке, і найманці. І, як на мене, дуже великий список, дуже прикольний список. І що прикольно, що, скажімо, от варварами, які лежать в, цим, в цій коробці, можна грати і за британців, за галів, за германців. Тобто, прикольно, прикольно, можна спробувати, як це все буде працювати. Єдине, що скажу, так на перший погляд, по-моєму, тут бракує Карфагену. Е, бо як е, заходить мова про якісь римські війни, Рим і все, то що хочеться, щоб був Карфаген, тут його нема. Не знаю чому. Е, добре, книжку розберемо пізніше в окремому цьому. В окремому відосику. Давайте подивимося, що в коробці. Тут лежить ось така картоночка. Бачите, картоночка, яка захищає нашу книжечку від е, пластику, щоб пластик його не подряпав. Але це не просто картоночка, це Rules Reference. Бачите, це коротка, коротка така пам'ятка правил. Як бачите, правил небагато, це коротка пам'ятка, і це прикольно, прикольно. Мені подобається. Я люблю, я лінивий, напевно, тому я люблю прості правила на варгейми. Ну і так виглядає вміст коробки. Гора, просто гора сірого пластику. Ну і давайте помаленьку буду виймати, а потім розглянемо все детально. Так, тут у нас є пакетик з карточками і з декальками. Давайте його зразу, я думаю, відкриємо. І подивимось, що там. Так, тут карти. Карти правил. Герой римський. Ось тут у нас є опції. О, багато опцій можна взяти. Ціни в динаріях. Ціни. Тобто є якась пунктова система, по якій набирається армія і опції. Ну і, як бачите, є правила на всіх. Гальський герой, теж багато опцій. Римський легіонер теж має опції. І воїн гальський теж має опції. Ну, як бачите, правила простенькі, правила юніта вмістилися на карточці. Тобто простенькі правила. Декальки. Ну, що я скажу? Декальки ось ці варварських щитів, це, звичайно, бомба. Яскраві, кольорові і... Ага, це римські. Ну, якби я був римлянином, я би вже почав трошки комплексувати, тому що якісь дуже-дуже такі скромненькі ці малюночки. Я там знаю, римляни кабанів малювали якихось і орлів, а тут таке щось. Добре, ну але що є, то є. Добре, що воно є, це дуже-дуже спростить е, процес розмальовки їх. Ну і давайте подивимось. Тут у нас є пластик, ага, і є, чекайте, у нас є два кульки зі смолою. Є у нас тут, о, тут є, пише, значить, дванадцять лучників, це видно лучники-варвари. І тут у нас є S P Q R, Shields, Heads and Heroes. Ага, тут щити, голови і герої. Щити, я вже трошки подивився ту коробку, і я розумію, для чого тут щити. Чесно скажу, в грі щити мають величезне значення. Щити, так по правилах скажу, дозволяють, заставляють вашого противника перекинути всі свої вдалі кидки. Тобто таке собі досить потужне правило, і якщо ваша моделька не має щита, то шансів вижити небагато. Тому, оскільки там на літниках галів варварів щитів не забагато, вони їх просто в смолі долили окремо. Добре, про смолу подивимося окремо, подивимося на неї і давайте глянемо на літнички. Тут у нас є раз, два, три, чотири літнички римлян. До них зараз повернемось. Е, Мірелла. Пакувала коробку Мірелла. Прикольно, це приємно, зразу якось е, стаєш такий добріший до тої фірми, тому що розумію, що там працюють живі люди, а конкретно Мірелла. І сподіваюсь, Мірелла поклала все, насправді все, бо я вже все перевірив. Кубики. Кубики файні, такі дрібненькі дуже, але непогані. Ну і знову ж таки варвари. Варварі, ось перепрошую, тут підставки. Варварів, чотири літніки, по десять штук на одному, теж до них зараз повернемось. Ну і на самому дні лежать підставки. Підставок, підставок багато. сімдесят п'ять підставок, попри те, що моделей сімдесят. Ну, таке. Добре є. Все. Так, це все. Давайте тепер делікатно, детально розглянемо літнічки. Отож найцікавіше.
Цезар їде. Забирайтесь всі по місцях швидше.
Добре, і перша, перший кульочок зі смолою. Давайте подивимось на смолу. А, до речі, я не сказав, виробник цієї гри, цієї коробки називається Warlord. Warlord Games, і це британська компанія. Якщо ви знаєте такі ігри, як Чорний Порох або hail caesar, то ви чули про Warlord. Добре, це щити, вони всі такі самі, однакові. До речі, то ті самі щити, що є на пластмасових літниках. Тобто це не якісь особливі, ексклюзивні. Добре, і тут є римський герой. Ось такий чувак. Е, ну, що я скажу, деталізація досить непогана, досить приємна, такою олдскульністю заносить від неї. Е, видно, що це такий, що ця фігурка, напевно, раніше робилася в металі. Зараз він смоляний, смола. Вона тверда, але вона гнучка. Ось давайте я покажу на цьому. Це варвар, головний командир. І дивіться. Бачите, смола така вона. Вона досить тверда, але, але не ламка. Не ламка. Це добре. Це хороший варіант. На дотик вона приємніша набагато, ніж смола від Forge World. Набагато приємніша, не така крихка. Деталізація ліпки. Ну, чесно скажу, деталізація не більша, ніж в масштабах, в масштабі один до сімдесят два, але вона така, знаєте, дуже сильно відчувається оця зміна пропорцій, голови більші, ніж мали би бути в нормальних пропорціях. Це, звичайно, класика для таких от варгеймів двадцять вісім міліметрів. Ну і це прикольно, мені подобається. Вони такі от, є такий трошки такий ось мультяшний ефект. Прикольний. Добре, і ще в нас є голови. Тут жменя голов.
Тут теж у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість голов в шапках, в шоломах і решта просто голі голови. Мені здається, краще б просто всі зробили. До речі, це теж не якісь ексклюзивні голови, це ті самі пластикові голови, просто їх відлили додатково, щоб ви могли більше зробити людей в шоломах. Добре, це смола. Кульок перший, який для нас пакувала Аліція. Прикольно. Їдемо далі.
Що вам? Мені до Цезаря.
Ще один кульок, теж його пакувала Аліція. S P Q R, стартер, лучники. дванадцять штук лучників. Давайте ми на них подивимося. Так, це візитка Аліції. Вона нас не цікавить. І давайте глянемо на лучників. Е, ну, прикольно, знаєте, от деталізація, скульптурка, воно таке досить-досить приємне. Приємне. Дивіться, стріли, луки, все. Все є, все видно. Ще один. Ага, це два. Ну, чесно скажу, вони тут парами йдуть. Їх дванадцять, але так насправді це шість видів їх, і вони повторюються. Ось один застромив стріли в землю. Другий якраз ось цілиться. Один з коліна стріляти зібрався. Ну, цей такий, знаєте, з вусами, вони такі, зразу згадую фільм «Обелікс і Астерікс», і, напевно, вся ця, ось, всі ці фігурки, вони такі трошки мультяшно виглядають, і для мене це, власне, конфлікт галів з римлянами, це ті асоціації найбільше з ними. З Обеліксом. І, напевно, напевно, я спробую і маю такі очікування від гри, що це буде весело майже як, як від пригод Обелікса і Астерікса. Ось такі дядьки. Ще один з коліна стріляє. І ще один, дивіться, який. Ось цей смішний, бо він так за голову взявся, так ніби мав попасти в болото царівни жаби, а пристрелив царівну жабу. І такий, ох, блін, все пішло не так. Ну, такі ось прикольні лучники. Насправді, я думаю, їх неспроста поклали в коробку. Мабуть, мабуть, лучники в грі актуальні. Щоб був баланс, їх поклали туди, бо і тих дикарів, варварів їх і так набагато більше, ніж римлян. Але, видно, римляни сильніші, і тому варварам додали ще смоляних лучників. Добре, їдемо дивитися пластик.
І почнемо давайте з римлян. Римлян в коробці лежить чотири літнички. І давайте так. Перший літнік, і вони всі підписані, бачите, Warlord Games, дві тисячі тринадцятий рік. Це легіонери, цезарські легіони з пілумом. Тобто чотири римляни, маємо голови, маємо шість голів, маємо щити, і кожен має в руці пілум. Прикольно, прикольно. Один такий літнік, наступний літнік. Чесно скажу, він такий самий, але називається Легіонери з Гладіусом. І тут е, він цікавий, тому що тут такі самі тушки, тіла абсолютно такі самі, голови такі самі, щити такі самі, але руки мають опції. І тут є, дивіться, раз, два, три, чотири, кожного можна зробити з Гладіусом, але тут в них є ще пращі. І двох можна зробити з пращами. І дивіться, подбали скульптори, зробили пращу в руку, а на пояс сумку з камінцями, бачите? Зробили так, щоб ви історично це все могли показати. Це прикольно, мені подобається така опція. І по правилах римляни можуть брати пращі і стріляти пращами. Що прикольно, тому що я, наприклад, думав, що римляни з пращі не стріляли, що вони мали пілуми і цього їм вистачало. Але, як бачимо, повноцінно праща працювала. Їдемо далі. А далі в нас два однакових літніки. Це літнік. А, давайте подивимося. Warlord Games, команд, командний літнік. Що тут не так? Тушки такі самі, щити такі самі, голови такі самі, тільки ось тут внизу щось пішло не так. А саме нам дали ось таку штучку, такий от герб, на якому є якийсь телятко, якийсь бичок. Чувак може тримати його. Дали нам три голови на вибір. Ось голова е, такого центуріона, такий собі, я не знаю, підкоринфський шолом за, за цей. Якщо я не помиляюсь, може я помиляюся. Є два дядьки, один, ось бачите, з кута має шкуру таку, з лева, може, з тигра. І один має шкуру вовка таку на голові, голову вовка. І вони мають, ага, є горн, така ось дудка, вона теж в правилах описана, досить прикольно. Тому варто її давати. Теж є в нас гладіуси, є от шкурка цьому або цьому. Ну і відповідно ми з цих дядьків можемо зробити знаменосця, можемо зробити горніста, ось цього музиканта, і можемо зробити центуріона. Прикольно, є ось такі поножі. Вибираємо когось одного з них, хто з них буде центуріоном, приклеїмо йому ті поножі, даємо шапку і прошу дуже. І звичайний легіонер перетворюється на центуріона. І є тут два маленькі щити. Насправді, я так заглянув в правила, скажу, що прикольніше всім давати великі щити.
Великі щити, вони корисніші в грі. Ну, але ось така спруйка. Сподіваюсь, вам цікаво. Їдемо далі.
Стояти.
Ну, а тепер найбільша гора пластику з цієї коробки – це коробки, це спруйки літніки варвара, з варварами. І що я тут скажу? Тут вони е, теж, по-моєму, парні. Два літніки звичайні і два літніки командні. Давайте почнемо з цікавого, з командного літніка.
У нас ще повний казанок магічного еліксиру. А що потім? Подивимось, подивимось.
Ага, ну і перше, що тут цікаве, це те, що тут ноги і туш, і тіла окремо йдуть. Це дозволяє досягнути певної варіативності. Хоча не завжди, тому що, бачите, тіла ось тут є кольчуга, тут кольчуга, тобто ці вони майже однакові ці тушки, і ті, ті сідають на одні й ті самі ноги. Ну, а другі ноги з кольчугою, де вони? І ще одні ноги з кольчугою, ну, які, скажімо так, подібні на попередні ноги з кольчугою. Тому варіативність така собі. Але дивіться, які в нас є тут атрибути командирів. Є ось така палка, на якій сидить якась крилата черепаха, якийсь дивний звір, не знаю, хто воно таке, ну, але чому б це не могло бути якесь знамено варварське. Чудово. Є голови, голови, дивіться, ворогів з довгим волоссям. Це якісь, ну, якісь вороги. Ось їх за волосся прив'язали ці голови, це в руки, напевно, можна дати, або на пояс, якісь трофеї варварські. Знову ж таки, є ось така штучка з оленем, теж таке варварське знамено, прикольно. Є труба, ось така труба, теж, я вже казав, в правилах вона має свої правила, тому загін добре, щоб таку мав одну. І тут є е, опції по зброї. Деякі вже зразу мають мечі в руках, деякі можуть брати щось окреме в руку, тому що руки порожні, ось так, як тут, бачите, ось рука порожня, можна щось йому дати, або спис, або дротик. Переважно вони всі озброєні дротиками і, і мечами. Є щити, ось я казав, що щитів тут всього чотири, ні, п'ять, п'ять щитів. Є ще ось такий зразу з дротиками, прикольний. І, і все. А чоловічків десять, тобто маловато щитів, і якщо би не зробили їм додаткових щитів варлорди, то виживальність цих хлопців впала би сильно.
Шикуйсь.
Міністром провіанту буде Об'єдікс.
Ну і останній літнік — це звичайні хлопці-дикарі-варвари. Зразу скажу, ось тут е, видно, що є багато голів, голов. Ось вони такі, сякі. Ось цей прикольний з косичками, точно якийсь Астерікс чи Обелікс. І м, насправді на літніку ось цьому, попередньому командному, там голов зовсім нема. Тобто з цього літніка трошки голов треба перекинути туди. Ну і відповідно не всі у вас будуть з прикритими головами бігати, деякі бомжувати будуть без, без шоломів на головах. Шолом — це теж плюс до, до захисту в цій грі, тому це важливо, щоб ваші воїни його мали. Хоча, як на мене, щит важливіший. Так, ноги, тушки, тут все те саме, що на попередньому літнічку. Не дуже якось Warlord балує нас е, різноманітністю в цьому плані. Давайте, знаєте, що глянемо тільки. Е, який рік? Made in England. Ага, рік нам не написали. Не написали рік. Написали тільки, що це кельтські воїни. Добре. Ну, але я думаю, що рік приблизно десь такий самий, як і римлян. Десь тринадцятий-дванадцятий рік якийсь там. дві тисячі, ясно ж. Добре, ось такі кельти. Ну, непогані вони, непогані. Знову ж таки, нагадаю, що щитів тут тільки п'ять, дядьків десять, тому ось ці додаткові щити, вони тут не просто так, вони там реально насправді потрібні.
Уперед! Уперед! Так, так.
Ось така цікава коробочка від Warlord. Цілий варгейм в одній коробці. І, знаєте, мені, мені сподобалось. Якщо чесно, мені сподобались правила і мені сподобались опції, які дозволяє вибрати ця гра. Тобто ви можете а, залучити в гру, там, наприклад, і колісницю кельтську, і кіноту римську, і, і навіть бойових м, слонів можна в цю гру взяти. Тобто повний асортимент фігурок античних можна тут задіяти. І, наприклад, давайте, давайте я ще так на кінець порівняю фігурки з масштабом один до сімдесят два, тому що це основний мій масштаб, і мені цікаво просто, насправді, я признаюся, я довго тримав себе в руках, щоб не скотитися в масштаб двадцять вісім міліметрів, бо бо просто полиці мої ломляться від солдатиків, але я таки здався, і от дивіться, фігурки не набагато більші. Підставки, вони всі ходять на підставках двадцять п'ять міліметрів, по-моєму, тому я думаю, що запросто, якщо ви придбаєте саму книгу, там, по-моєму, навіть пі ді еф можна купити офіційно на сторінці Варлорда. Якщо ви придбаєте саму книгу, то запросто можна зіграти в ці правила без якихось перерахунків, використовуючи всі ті самі і мірила, і дюйми, і відстані, і просто зіграти фігурками двадцять, цим, один до сімдесят два, і я думаю, що гра небагато втратить за рахунок того, що підставки трошки менші. Я думаю, все буде працювати аналогічно. Тому, якщо гра мені сподобається, можливо, можливо, я побудую собі кілька армій античних під цей wargame, тим більше, що е, правила не передбачають великих армій. Тобто кілька, кілька армій, наприклад, римська армія – це зовсім елітна армія, там взагалі ви будете грати десятком, максимум двома десятками солдатиків. І, наприклад, як бачите, варварів буде, може, й сорок. Але, але тут є багато опцій. Тому, якщо вам сподобалось, сподобалось це відео, якщо вам сподобався такий новий мій проєкт, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть багато коментарів, що ви про це все думаєте. Я думаю, що буде відео, як фарбувати римлянів, буде відео, як фарбувати ось цих ось варварів. Ну і, звичайно, буде відео з батл репортом, звичайно ж.
Путін, щоб ти здох!
Це, звичайно, плани на наступний рік. Ну і ставте вподобайки, не забувайте підтримувати Збройні Сили, і все буде Україна!